Так, глядачі, підписники, всім привіт, ми з України. Слава Україні, героям слава. Ну що, боролись як могли, звичайно, боролись, виходить, місяць. Лікували, спасали, рятували. В общем-то, ну немає діла ніяк. Одне за одним, одне за одним, одне за одним. В общем-то, поїхала наша, виходить, ласунечка. Вже сьогодні ми не витримали. З дружиною зранку потягались, поки підняли її на ноги. І відчуваю, глядачі, що вже в мене з нею, з цією коровою, вже в животі болить. Піднімати, в общем-то, яка ситуація? Нагадаю трошки, упала вона, виходить, після отьоду через 3 дня на ноги. В общем-то, прокапали, поставили 8 капельниць, все, начебто піднялась, все. Начебто цей, як піднімеш, стоїть і все, ну сама вставати не хоче, ну ніяк. Треба піднімати. В общем-то, з прутиком, з усім, і корову жалко, і вже і мені дружину жалко, та теж ж на цьому розстроєна ж така біда. І плюс я тягаюся з цією коровою, вже дотягалась до того, що вже болить в животі. Сьогодні встали вранці, на силу її підняли, здоїли, кажу дружині, знаєш що, давай, наверно, все. Бо якщо ми ще неї потягаємо з тижник, то в мене грижі повилазять з цієї корови. Ну, такі справи. Так що все, з корівкою ми попрощалися. Бачите, звичайно, глядачі виростили, викохали, звісно, все. Получається, в нас вона прожила 2 роки і 3 місяці. 2 роки і 3 місяці. Ну і все, звісно, пішло отак. На смарку. Да? Такі у нас надії на неї були, такі всі ці, такі признаки, така кров'яка дебеляча, дебела, все. Надіялись, що літрів по 40 дасть молока. Ну, якби там було багато глядачі писали, кажуть, якби ти, Льоня, менше ляпав язиком, наляпався язиком, то воно така халепа сталася.
Наляпався.
Бачите. Ну нічого, а що зробити? Нічого, будемо таке життя.
Таке життя.
Звичайно, корівка за місяць виходить із шикарного нетеля, такий кілограм під 700, здоровенна, в спині отака, сита, жирна. Ну, глядачі в харчах не відмовляли ні в чому, годували все до останнього. Цей. Схудла вона, виходить, он Шабатько, що поміряв, каже, ну, 500 кілограмів. 500 кілограм. Вже з неї осталась сама, виходить, арматура. І все. Ну і бачу, що, знаєте, чим далі, далі, далі в ліс, тим, ну, в общем-то, хуже, хуже, хуже. Стала вона погано їсти.
В общем-то, до бачка береться дуже, двічі в день бачок давали, і то таке полиська-полиська стоїть над ним. Над сіном теж трошки-трошки з'їсть, стоїть над ним. Ну, в общем-то, сама, як то кажуть, біль, на неї тільки дивитися було. Так що такі діли. Що в нас вийшло? Не знаю, що по чому, як на цьому. Я такий розстроєний, глядачі. Не хочеться вже тих ні грошей за неї, як, скільки шабай дасть, стільки дасть. Не хочеться, не взнавав, яка ціна, навіть не питав, що по чому кілограм, ніде нічого. Якби тільки вже, знаєте, щоб і нам облегчити труд, і їй облегчити мучення. Ну, Шабай приїхав, он поміряв, пішов, каже: Леня, ну це капець повний. Що худа стала? Що ставили капельниці, виходить, десь видно промазали. На шиї нагнало отаку гематому в неї. В общем-то. Плюс почали сустави, вона ж пролежала 3 дня, видно, сустав як, типу як пролежень получився, почали сустави гнити. Це просто якесь, я не знаю, як будто хтось, Катя, хтось встромив задницю, як палець в задницю і не витягує на цьому до останнього.
Палець і не витягує.
Ну, чи цей. То каже: Леня, 20 тисяч більш не дам. Хочеш, каже, раді Бога. Та я не то, що вже хочу, кажу, бери за скільки бери. Ну, заберіть тільки, щоб вона не мучилась і нас не мучила.
Заберіть тільки.
Що виходить?
20 тисяч.
20 тисяч, глядачі.
2 года ростили,
2 года ростили. На лікування потратили ми на неї 10 тисяч. Це тільки на лікування. Ну, я ж кажу, в лікуванні не відмовляли нічому. Що ветврачі писали, те купляли. Що ветврачі казали, те робили. Що ветврачі, ну все, ні копійки коштів було не залковано на неї, таке ж надіялись, що буде у нас коровка ще одна.
що врятуємо її.
Що врятуємо ми її. Ото такі діли. Так що. Отака сума грошей. Ой, невеселі, звісно, не дуже такі ці приємні кошти і все. Ну, а потім, що робити? Ну як? Ну, далі ми просто не бачили цього. Ну нічого, глядачі, будемо триматися. Цієї задумки в розвитку з коровами ми не полишаємо і все. Ну і до якого ми вийшли, як, дійшли висновка, глядачі, що, в общем-то, я думаю, легше не виростити самому, а легше поїхати купити готову корову. Оце, я думаю, саме легше. Фух, ото такі діли. Так що ще є в нас така ця, трошки поспілкувалися зі своїми на цей. Хочемо, глядачі, продати, виходить, теличку з-під неї. В общем-то, Теличка гарненька, теличка живенька, в принципі. Теличка місяць одгодована молочком по 3 літра. Хочемо продати. Чому так хочемо продати? Чому? То мене сказати, Льоня, що ти вирішив все збарити? Ні, глядачі. Потрібні кошти, хочу підсобирати трошки грошеняти і поїхати купити готову корову. Бо дівчат кажу, може хорош, може на ціну, може облишимо. Бо таке воно це тяжке, що це, ну як, тяжке не те, що в роботі, тяжке не те, що стільки праці біля тих коров, стільки все. Тяжке оце глядачі тяжко.
Такі ситуації.
Отакі ситуації, глядачі, це саме важче. Ну що, ходімо, покажу вам теличку. Тоже. Я ж кажу, в принципі, можна було б не продавати і все її тримати для себе. Ну, просто-напросто треба кошти, щоб доложити, да? Ще трошки підсобирати і купити, виходить, коровку готову. Бо дівчата кричать: па, треба молоко, па, треба молочко, люди ждуть молочка. Ну що, отака у нас красунечка. Ой, та ладно, ну що ви розкричались? Ладно, ладно. Дивіться, яка лялька. Іди сюди, та покажемо. Іди, моя хорошенька, іди, моя манюсенька. Получається місяць часу їй. Все. Вигодована, получається, вона молочком весь місяць. Давалось по 9 літрів у день. Ну, по ній видно, що вона красунечка, звісно, гарненька, дивіться, яка ситенька і все. Я думаю, вже свободно із цього часу можна її переводити на як, сухе молоко там і все. І годувати далі. Получається, вона обезрожена, рожки припалені в неї, все, бачите. Так що корова буде ще, да? Ну, уви, втрачати 2 роки часу, чекати ще коровку, це дуже довгий час. Прийняли таке рішення, що краще продати її, додати трошки грошенят, купити готову корову. Бо як підрахувати, звичайно, я вважаю, що легше купити готову. Легше, дешевше набагато. Набагато дешевше. Все одно, як не крути, як не верти. Плюс стільки молока випито, плюс стільки сіна з'їсть за ці 2 роки, поки вона стане коровою. Плюс стільки бачків вона з'їла. Да? Всього цей. То, звісно, як підрахувати все це, легше купити готову та й все.
Да.
Отакі справи, звісно.
А, журба ціла, журба, глядачі. Ну що, ходімо покажемо, що вже ж нема ласунечки нашої. Так що в нас тепер
Вільне місце.
вільне місце є. В общем-то, дивіться. Давай, манюнчик. Получається вільне місце для корів. Ой. Ой, корови бутять, плачуть. Ну, нічого не зробиш. А що, ну, на що ви зробите? Звичайно, звісно, шкода, жалко і все. 2 роки, звісно, праці, ну, а нічого не зробиш. Я думаю, все буде нормально, да?
Да, не будемо журитися.
Ми від цього відійдемо, ми це все діло витримаємо, переболіємо, перестрадаємо, підзабираємо грошенят і поїдемо купимо коровку.
Підзбираємо грошенят. Да, бо коровка нам потрібна.
Коровка нам потрібна.
Люди чекають молока.
Вже глядачі на цю корову, знаєте, от так воно саме, саме хуже, знаєте, як уже на три корови у нас клієнт на молоко повністю все це, молочко розібране. Вже люди пишуть, чуть ли не пишуть в список, на список, наперед, на цю коровку.
Наперед.
Так ми і чекали все, получається, місяць глядачі чекали. Таке лікували все, не допускали ні молочку в продажу, ніде нічого, бо була коровка лікована, і антибіотики кололи, і все. Ну, бачите, нема діла. Дуже там писали, що кажуть, Леня, може це не пореза, там якось, а якась така є біда, що ацетоном типу, з неї воняє. Цей, що є така, ну, я забув, як називається воно, напишіть в коментарях. В общем-то, радили там купити стіклери, щоб можна було перевірити її на цю болячку. В общем-то, купили ми ті стіклери, перевірили, все пісня. Нема ніде нічого. В сараї з коровки не воняло ні ацетоном, ніде нічого. Ну, а все одно, глядачі, на передні ноги у нас ставала все, а задні ноги в неї як будто не її, і все. В общем-то, отака, як будто задня частина в неї не її. Хто знає, я ж кажу. Ну, я думаю, ще якби ми з нею тиждень-два з нею протягались, то біля неї не корова лягла, а ліг би біля неї Леня. Получається, і все. Дружина каже, знаєте що, давайте, щоб було швидше діло, давайте тих продамо.
Телят наших.
Телят продамо. Заходилась на цьому, війшла в кураж, кажу, я тебе, блін, продам, ти що? Отакі же ми красавці тримаємо, дивіться. Ай, мої хорошенькі на цьому. Ай, мої хорошенькі. Отаких красавчиків ми тримаємо, бачите, ще двойку. Дуже, дуже, дуже гарно вони перенесли морози. Навіть мінус 20 тут вони про цей просиділи, то все, в принципі, пісня, все гарненько, все класно. Ну, звичайно, підстилка в них дебела вони намостили, отаке, ну. Навіть як прикриваєш, виходить, пленку, то вранці то в них аж пашить, виходить. Ну, дружина каже, давайте їх продамо заразом і завтра їдемо по корову. Ну тут так, Катюха вклинилася. Каже: па, ма, ти що? Ні. Ми їх виростемо, доведемо до ума. Ти що, таких красавчиків жалко на цьому. Ну і хочеться, звичайно, подивитися, цей, який же буде бичочок, глядачі. Який же буде бичок породи браунчица, який він вимаха. Ну, теж ж тут є халепа, виходить. У нас, виходить, теличка, оце теличка, оце бичок. Ну, як дуже багато глядачів, це вони, виходить, з двойняток. Все. Ну, як багато глядачів написало, кажуть, що Льоня, з телички не буде діла. Це, каже, бик. Так що ти на неї не надійся, щоб ти тоді дуже не розстроївся. Так що, виходить, у нас оце, виходить, куб. Підуть на цю, підуть на гроші. Підуть на ще одну корову, так, Катя? Будем, а подивимось, ну, чи на Мерседес?
Подивимося. Так. <laughs> Ні, просто цікаво вигодувати і подивитися, скільки з них можна, ну, заробити.
Та ні, на Мерседес. Да. Ну, що я вам скажу, чоловік, що забирав, каже, якби, звісно, росла, здоровенна, каже.
З бичка.
Я кажу, да, яка вона цей, я кажу, та вона в спині була отака, глядачі.
Отака, яка вона була.
Ну, бугай той самий на цьому. Ну, якби, каже, цей, то, каже, там би, каже, непогано вона витягла. Получається все. Ну, а ну, так що, тут може тримати цих і подивимося, як воно, що до чого, і наскільки можна вигодувати.
Ну, да. Тому будемо тримати цих. Залишайтеся з нами. <laughs> Да.
І чи вигодно, чи не вигодно.
Да.
Бо дуже багато глядачів нам питають, кажуть, чи вигодно це господарство, чи не вигодно. Ой, глядачі, не дивимося на те, що вигодно, не вигодно. Ну, тримаємо за того, щоб можна було якось вижити.
Да.
Цей нелегкий час. Так що якось так. Ну нічого. Не кажу, що кому понравилось відео, бо це відео нікому не понравиться.
Да. Важке.
Таке важке дуже відео все. Ну а там ставте лайки, коментуйте, підказуйте, радьте. Може, як, звичайно, знаєте як, я дуже на себе грішу. Десь я промахнувся, десь я промазав в годівлі, десь я, знаєте, щось не допрацювали з цієї. Я грішу, що я її просто загодував. Реально, от моя думка, що я її просто зробив цей. Треба було, як вона, як 2 місяці до розстелу, прекратити давати їй ті бачки всі і годувати її, ставлять тупо на сіно, і щоб вона була на сіні. А так я, виходить, глядачі, годував до самого останнього бачками, і все, ну жалко її. Вона тим даєш, вона кричить, що бутує на цьому дай мені. І до цього, до розстелу, вона їла відмінно. Вона така, її не нагодуєш, вона і бачок, і сіно, все їсть, така їстівна, гарна була, бачите. Ну а після розстелу в неї нічого не пнеш. Так що такі діли. Ну нічого, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал, ну і слідкуємо. Далі буде. Пока-пока. І все обов'язково буде Україна.